Так, пошли. Федя пішов. А чого у вас тут ні, ні, нікого не кормлять? А чого? Федя, давай, нюхай мою руку. Ти молодець, Федя, хорошо. Отак. Помаленьку привикаємо, помаленьку, помаленьку. Да, красавчик. Ну, так що з вакциною подождемо, тому що я хочу, щоб він не здох від тої. Ей, ей, подожди, подождіть, ребята. Я вам сьогодні стільки їди набрала. Вам всім стільки вистачить. Ви всі будете не голодні сто процентів. Подожду, поки доїсте, позабираю миски. Бо в мене немає другого варіанту, чим оце з вами тут панькатися. Отак тільки. І оставлю цуценятам ще їжу. Да. Да. Я сьогодні стільки набрала, що вони не з'їдять, але я думаю, що з'їдять, це по-перше. По-друге, це у нас пробний варіант, чи вони будуть таке їсти, щоб їм зимою можна було такого теплого привозити. От. Чого? Оце цуценятам оставимо. Чого? Того, що е, немає де набрати води. Е, і коли вони будуть їсти корм, о, там десь світиться цуценя. Око цуценяти, напевно. Е, оставлю їм сухий корм, бо там ще далі собака один живе. Ось сюди десь положу. Він сюди підходить. Він, коли немає нікого, я бачила, він сюди підходив. Не буде голодний, прийде поїсть, бо мені прям дуже стрьомно туди йти. Е, коли буду вдома, буду приходити днем, треба буде пройти, перевірити, як там наші хатинки, аж там в глибині, далеко. І як, нам, як наш там, як наша там палатка, шалаш. Як це воно там? Не будка, а халабудка. О. Шукаємо цуценята, воно там. Вони там цуценята. Які ви здорові! Яка у вас, які у вас морди здорові стають. О! Це <laughs> і на Федю похожі, і на Сірка похожі. Чим? Оце Феді не то точно, а оте Сіркове друге. <laughs> Поналожу їм сюди їсти теж. І сухого корма чуть-чуть положу ще теж, щоб їм всім хватило, вистачило їди. Зараз пойду ті пластмасові миски, що вчора наложувала, позабираю. Ага, і це сіно, і цю солому туди подверну, щоб було тут чисто і акуратно. Да, а це цуценятам. Воно, бачиш, як хлібає. Федя, ти молодець, ти поняв? О, оце що тобі вже теплу їду приносять. І рад старатися вибігати. Так, хорошо. Цуценята у нас теж не будуть голодні. Їм теж всього дамо повкуснее. Хорошо. Вони зараз почують, як швидко почують, як пахне, вилізуть і поїдять. Я постою, проконтролюю. Поки тут прибарахлю їм будку, поки туди-сюди. Та й нормально буде, да? Та й буде хорошо. Подиви, які, яка у мене братва тут. Бачиш? Отут миска була, з'їли, отут вичистили. Можна возити, правда? Їдять на повні свої ротики. Молодці які! Ай, да хорошо. Ай, да молодці. Зараз я отойду, вони все поз'їдають. Я вже бачу, що все поз'їдають. Молодці! Небагато. Ой, небагато привезла. Якраз нормально.
Четверо собак, і там ще цуценя. Цуценята. Там двоє цуце- цуценят точно, третього не бачу, не знаю. Де? Двох бачу. Двох бачу. Так, а ну-ка. Да. Тут ляти. Хорошо, все, я убираю, насипаю, досипаю кормика і їдемо додому. Їдемо додому із спокійною душою, що всі собаки нагодовані. Це прям дуже хорошо.